Нащо в машинах Т Ц К встановлюються засоби радіоелектронної боротьби? Найвірогідніший висновок – унеможливити зв'язок незаконно затриманих із родичами або адвокатом. Докладніше далі. За словами народного депутата Сергія Євтушка, є багато звернень щодо незаконних затримань чоловіків. Він розповів, у який спосіб відбувається затримання. Військові зупиняються, вмикають засоби РЕБ, які блокують дзвінки, затягують чоловіка в бусік і везуть до Т Ц К. Через кілька годин він вже проходить медичну комісію, а наступного дня опиняється на полігоні. Євтушок вважає, що блокування мобільного зв'язку робиться спеціально, щоб людина не могла зателефонувати рідним або адвокатам. Крім того, як повідомляє Т С Н, в Києві за участі поліцейських та, ймовірно, представників Т Ц К проводиться фотофіксація перехожих чоловіків, що перебувають у паркових зонах відпочинку. Адвокат Роман Сімутін припустив, що ці фото могли робити з різних причин. На думку юриста та фахівця з питань мобілізації, ці дії могли бути частиною звіту або спробою з'ясувати, скільки людей перебуває в конкретному місці в певний час, щоб потім вирішити, скільки сил варто задіяти на цій локації у разі проведення рейду. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.